Ось і завершують роботу літні одноденні табори, які були організовані громадською організацією «Промінь любові» спільно із комунальною установою «Спорт для всіх». А працювали вони як в селах Коростенської громади, так і в різних мікрорайонах міста. Літні табори для дітей проводяться вже четвертий рік поспіль. Сьогодні, коли в Україні йде війна, організувати спортивно-розважальні заходи для дітей дуже важливо, адже дитинство швидко минає.
Ми у співпраці з різними громадськими організаціями, громадськими об'єднаннями, релігійними громадами намагалися зробити так, щоб це літо було для наших діток, для діток нашої громади теж цікавим. Зокрема, ось такий табір по мікрорайонам. Це сьогодні вже 42-й такий табірний день. Це вже завершення сезону саме цієї організації, але не завершення взагалі таборів, тому що на наступному тижні ще також буде кілька таборів, дві зміни, які організує наш центр дитячої творчості, але там просто буде категорія певних діток, це діти військовослужбовців. Намагаємося якось таким чином заповнити оту порожнечу, яку створила в житті наших дітей війна.
Багато музики, танці, спортивні ігри та цікаві майстер-класи. Діти готують солодощі, прикрашають власними малюнками шопери. А головне – цікаво проводять дозвілля на свіжому повітрі. Батути та надувні гірки захопили найменші учасники табору. Як то кажуть, розваги на будь-який смак та вік. Проте у організаторів багато планів на майбутнє.
Моя мрія зробити виїзний табір десь біля Коростеня для підлітків віку 14-16 років, вже з такими екстремальними видами спорту, з якимись, я не знаю, як це ще зробити, але вже 2 роки я цю ідею виношу, молюся, прошу. Ну, не знаю, як це буде, але хочу. Коли працюєш з дітьми, ти забуваєш, що ти 130 кілограм, ти забуваєш, що тобі вже давно не 15, і хочеться ще більше і більше працювати, дарувати людям радість.
Цікаво, з користю та весело. Саме так проходили літні одноденні табори для юних мешканців Коростенської громади.